Сесія на свіжому повітрі. Через блокування будівлі районної ради депутати своє позачергове засідання провели на вулиці. Обговорювали питання бюджету та ситуацію в країні. Призначення нового голови райдержадміністрації вирішили не обговорювати. Офіційно це підтвердив і голова районної ради Богдан Болюк. Більше мої колеги.
Тут є у нас таке, що головуючий дав е, офіційно підписку, що не буде представлення голови райради. Це обов'язково наші вимоги. Ми бажаємо, щоб людина була та, яку хоче бачити наші люди, наші люди з нашого району і нашого міста.
Саме ця вимога була чи не основною перед початком сесії. Пікетувальники вирішили пригостити працівників райради та ер де а кавою, щоб зігрітися. А вже потім сесія розпочала свою роботу. Зареєструвалося на засіданні шість десятків депутатів. Голова районної ради Богдан Болюк зазначив, що зараз дуже важкий момент для України, тому працювати потрібно ефективно. Головним на сесії було питання бюджету. За внесення змін до головного документу проголосували стовідсотково. Також обранці передали з балансу районної ради у медицину два комп'ютери. Одне із питань було знято, поки не готовий проект про реорганізацію Журківської школи у навчально-виховний комплекс. На наступному засіданні питання буде проголосовано. Призупинили депутати і виплату винагород за медалі за заслуги перед Коломийщиною. Однак і на цьому засіданні лейтмотивом стало питання Михайла Бойка. Депутати висловили свої позиції щодо призначення. Вони були неодностайні.
Ми маємо говорити про той виконком, ми маємо говорити, хто буде в тому виконкомі. Тут є ці люди, може там є ці люди, які мають менеджери, які добрі управлінці. Говоримо про те, щоб не було так підкилимно, що хтось вирішив поставити того. Ми нічого не маємо проти там тої кандидатури, але вона неславно явно. Я керівник фракції, двадцять чоловік, фронт змін. Хто радився зі мною? Ніхто. Це все робилося підкилимно. Через це є інші питання. Зараз ми маємо виконуючий обов'язки начальника е, управління міліції. Значить, його призначив мер. Як може мер призначати керівника міліції? Його має погоджувати і районна рада, того що сільські голови, того що депутати, міські, районні. Ми несемо відповідальність перед Коломийщиною, а це сто шістдесят — сто сімдесят тисяч населення. Ми законні, законна влада на сьогоднішній день.
Це, ну, не зовсім коректно є, що ви, от сьогодні я почула від вас таку інформацію, що мала бути людина з Коломиї, Коломийський мав бути, но не, но не Бойко. Та вибачте, це є районна рада. За районною радою народ Коломийського району. Ну це чому не може представляти людина, яка не перший рік веде боротьбу, отаку, як ви? Розумієте, ви зараз, ваша позиція правильна, я з вами згідна. Але чому ця людина, яка вже не перший рік веде цю боротьбу, зараз все, ультиматум не допустити, бо, бо це Бойко, бо що Бойко?
На закінчення депутати запропонували голові негайно скликати президію районної ради і розпочати переговори про розблокування будівлі ради та адміністрації. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».